І ось такий штучний, можна так сказати, в неї струмочок за будинком. Ось так виглядає. Також спочатку в неї ось тут був ґрунт, відокремлений був тільки струмочок сам з камінцями, під ним також спанбонд лежить, але з часом постійно вона тут доглядала, прибирала і вже їй набридло просто це робити, то вона також придбала спанбонд, вкрили вони все і заклали корою, і все. І тут в неї досить мало виходить роботи. Обрізає барбариси, обов'язково слідкуємо, бересклет також за ним слідкуємо. Тут також, бачите, в неї є великолисні гортензії, це такий, можна сказати, тіньовий куточок тут також за будинком, але, в принципі, всі рослинки себе непогано почувають. Гортензіям тут взагалі гарно. Хости, бересклети, якісь ялиночки, там магонія подуболисна також, бачите, вона її ось таким чином формує. Знову ж таки, її фігурки, які вона сама робить. І ось так девічий виноград. Виноград мені дуже подобається, взагалі декоративно виглядає і такий дуже оживляє ось цей паркан. Але сестрі вже не дуже подобається. Вже каже, що дуже його багато і хоче щось перебрати, щось змінити. Не знаю, мені навіть такі, знаєте, як начебто вода ось так стікає по паркану. Ну, також, це ж я прийшла, подивилася та й пішла, а за ним потрібно доглядати також, стригти, восени прибирати листя, коли він весь опадає, тому, а вже ж сестра дивиться, як воно зручніше буде і що залишити, що обрізати. Так, ну і зараз підемо, покажу вам нову, новий квітничок, який почали робити сестра з чоловіком, і зараз він в процесі тільки. А потім вже підемо, пройдемось до городу, подивимось, що там на городі. Ну, взагалі, зараз саме такий класний час, коли насичена така зелень, не дуже спекотно, тепло, але волого, і, в принципі, всі рослинки гарно почуваються. І хости такі яскраві, потім влітку вони трішечки підгорають, коли на сонці, а зараз вони дуже гарно виглядають. Це в них тут було ем, таке дерево. Ну, що ти зробиш? Вилетіло з голови, як воно називається. Посадили, щоб було така декоративна була така частинка, але воно дуже швидко наростало, і потім вже навколо нього нічого не росло, воно і на газоні вилазить, викидає свої росточки, і тоді вони вже, сестра з чоловіком, прибрали його повністю, але воно ще досить багато сходило. Я знаю, що сестра вирізала і навіть ну, пробризкувала ось ці росточки, тому що неможливо було від них здихатись. Ну і ось новий проєкт цього року. Десь побачила сестра і вже, ось бачите, почала робити.
Щось підгледіла, щось сама придумала і поєднала ось цією клумбою, яка спочатку від входу на ділянку знаходиться. Вже багато зробили, також застелили спанбондом, засипали крошкою ось такою. І також зробили контур з такого бордюрчику. Гарно, класно виглядає, гарно так вписується в сад. Тут, по ідеї, буде стояти лавка, щоб можна було ввечері відпочивати. Ну і це ж потрібно, дещо вона вже придбала, дещо в неї було в саду, висаджувати. А ось це такий піньок також, це також тато зробив. Десь побачив, зрізав, бачите, ось так обробив його. І ось так він гарно тут виглядає. Дуже поєднується гарно по кольору і з крошкою, і з бордюрчиком. Так, що вона сюди купила? Ну, я, я навіть не, не знаю точно, що вона брала. Знаю, що брала осот, якщо я не помиляюсь, якийсь такий яскраво-жовтий колір листочка в нього. Також деякі ялиночки, ялівці, якщо я не помиляюсь. Хости ось ці, бистріш за все, просто вона так поставила, тому що вони тут згорять. Як буде влітку спекотно, як завжди, то вони тут просто листячко буде горіти в неї, <clears throat> в них. Ну і ось так виглядає плодовий сад. В плодовому саду, в принципі, в них є все, і сливи, і вишні, черешні, абрикоси. Деякі дерева щеплені, вони самі також чоловіком щеплювали. Також є персики, груші дуже класні є, черешеньки є і такі молоденькі, і є більш дорослі дерева. В принципі, достатньо всього і поїсти, і також багато вона сушить. Ну, в цьому році навряд чи щось вона буде сушити, тому що, бистріш за все, не дуже гарно буде врожай. Сливки, я бачила, начебто є. Черешень навіть на великих деревах, то буквально десять штучок і все. Ну так, трішечки самим буде поїсти, а більше ні на що не вистачить. І ось такий город в неї. Город також в цьому році трішечки переробляли, розділили дві грядочки. А ось яблучка є. Ну, яблучка є. Будуть яблучка, це вже добре. Хоча б щось, якась фрукта, якось, якась ягідка буде своя. Ось так, о, бачите, трішечки підхворіла черешня, не підхворіла, точніше, а тля. Ну, ось зараз побризкали, то я думаю, все буде нормально. Молоденьке дерево. І ось такий у них город, не дуже великий, але також достатньо. І на літо повністю овочів достатньо, і консервацію вона робить, і помідори сушить. В принципі, всього вистачає. Там пару кущиків є винограду в минулому році, також був непоганий врожай винограду. Роз, розчарована вона в цьому році взагалі не буде лохини, навіть не знаємо чому. Що їй так сильно не сподобалось, що вона взагалі не заклала жодної ягідки. В минулому році було дуже багато, вона навіть робила варення і навіть передавала мені в Польщу.
Варення смачне дуже. Багато було ягідок. В цьому році немає. Я ось приїхала також, сестра каже, подивишся, чи є там плодові бруньки, але навіть квітнення не було. В минулому році вони були облиті ягідками і квіточками. Ось буквально тут дві квіточки і все на цьому кущику. Це більш дорослі кущики, це ми разом з нею саджали. Це від мого, який при будинку в мене був, я робила відводки і розмножила. А це два кущика вона в минулому році посадила. Також відео, як вирощуємо, як саджаємо, як доглядаємо за лохиною, все є на каналі. Заходьте, будь ласка, є плейлисти, є плейлисти Голубіка російською мовою, коли ще канал був, і відео були російською, і є вже лохина, це вже українською мовою, більш нові відео. В принципі, тут робота пророблена дуже велика, і зараз вона постійно за цим слідкує, бачите, обрізає хвойні якісь, і все подрібнює секатором, і викладає навколо, щоб була гарна мульча. Ну, нічого страшного, я думаю, в цьому році відпочине, а на наступний рік вже буде гарний врожай знову. Це вона не так давно посіяла дайкон, сподобався їй в цьому році, почала вона його взимку купляти і каже, оцінила, ніколи раніше не використовувала, а в цьому році спробувала і ось вирішила посіяти. І так непогано виглядає вже такий досить великий дайкон в неї. Тут огірочки. Огірочки також потрохи сходять. От ми вчора ввечері ходили, ще ось цього не було, був тут тільки горбочок невеличкий. Вже сьогодні виліз. І ось тут також виходить. І там. Ну, враховуючи, яка пізня в цьому році весна, то нічого страшного. В принципі, наростуть і врожай буде гарний. Вона любить також китайське диво огірочки, завжди їх сіє. І врожай також непоганий отримує. Знову ж таки лаванда, тому що я ж кажу, одного кущика достатньо посадити, і потім можна де хочеш її розмножити. І ось вже ось такі помідорчики в неї. Трошечки вона вже їх пасинкує, поставила, ну, які такі сильніш розвиваються кущики, поставила вже опори. Ось подивіться вже, яка помідорка. Ось навіть на фоні нігтика, бачите, досить непогана помідорка. Помідорки також вирощує і червоні, і рожеві. Люблять вони дуже волове серце на салат на кожен день на літо, а на консервацію вона зазвичай, як і я, в принципі, і на те, щоб можна було потім сушити, обирає високорослі сливки. Сливки дуже любимо ми з нею, тому що і консервувати, і на томат, і також, я ж кажу, на те, щоб посушити, завжди можна використовувати, і сливки найгарніші.
Тут щавель, вже не один раз його обрізала і сушила, наскільки я знаю. Буквально пару кущиків в неї полунички. Ну, це так, для краси, тому що вже ж сильно з двох кущиків не збереш. Ягідок трішечки он є. До речі, сьогодні ходила на базарі, то в нас полуничка тут в Кременчуці, в Україні двісті десять гривень бачила. Досить дорого, консервацію або варення не зробиш, бо дорогувато, але так поїсти можна. Також попала в цьому році полуничка під приморозок, тому а вже ж і врожаю надібрали, і садоводи, городники, і також ті, хто вирощують в промислових масштабах полуничку. Ну, на жаль, так, що ж зробиш. На погоду ми ніяк не можемо впливати. Так, чорнобривці обов'язково, бистріше за все, це її, колись давно купила і постійно збирає своє насіння і висіває. І зі мною ділилася в минулому році, тому що вже ж, як завжди, багато розсади. Перчик. Перчик вона завжди саджає по дві штучки в одну лунку. Перчик непоганий, бачите, такі товсті стебла. Зараз коріниться, і коли вже буде сонечко, тоді він швидко піде наростати, гарно буде виглядати. Також баклажани. Ну, баклажани, швидше за все, це вона купляла розсаду, не своя. З цього боку на грядусі в неї цибулька своя. Не купила вона в цьому році, не змогла знайти ексібішн, але взяла, взяла якийсь інший, каже, забула, але в магазині продавчиня сказала, що характеристика така сама, як в ексібішена. І ось вона виростила з насіння і висадила. Ну, вже не один рік так робимо, також про вирощування цибулі є не одне відео, окремий плейлист, так що, якщо цікаво вам, заходьте, дивіться. Салатик ось такий, ну вже ж салатик вже майже закінчується, вже наїлися його. І ось така гарна морква, я навіть здивувалася, ну все ж таки ще травень місяць, хоч і останні числа. І це морква, вона каже, та, яку вона сіяла навесні. Я думала, що це зимо, е, зимня морква. З зими в неї вийшла. Ні, навесні, ось подивіться, вже вона каже, навіть коли продьоргує, щоб більше зробити відстань між нею, то використовує на суп. Ось бачите, вже морквочка є, видно трішечки. Гарне таке листя, навіть не знаю, що тут за сорт у неї, але такий непоганий. Кріпчик. Кріпчик свій домашній. Здається, такий дріб'язок, але наскільки приємно свій домашній взяти, тому що, ось, наприклад, я перед від'їздом на ринку була з донькою, донька каже, хочу кропу із молодою капустою салат зробити. То пучок, ну гарний такий товстий пучок в Польщі коштує чотири злотих. Ну, тобто це на гривні сорок гривень, ну, досить дорого, враховуючи, що все життя в мене, наприклад, на городі він ріс цей кріп, як бур'ян, грубо кажучи.
Також петрушечка, також вона тут посіяла, вже зійшла в неї рукола, і шпинат також вона досіяла ще. І ось руколу трішечки залишила на насіння. Першу весняну вже вона прибрала. Також казала, що заморозила, якщо я не помиляюсь. Часничок зимовий. Ну, чесничку вона небагато саджає, тому що, в принципі, не дуже його і споживають. Каже, так, на консервацію хіба що, ну, і то також до в'ялених помідорів може бути, то тут взагалі мало. І цибулька з тиканки. Тут і там також цибулька вже гарна, досить велика. Дуже-дуже тут зараз гарний аромат, так сказати, в лапках, тому що позавчора вона підживлювала настоєм зеленої трави. Також обов'язково кожен рік його робить цей настій, тому що, ну, це найкраще добриво для будь-яких культур, для гортензій, для троянд, для овочів, для всього. І вона любить, і мама робить, і я люблю, любила, <laughs> точніше, коли була дача, коли був будинок, то використовувала. Це найкраще із органічних добрив. От ось такі кабачки в неї, кабачки також з розсади, сама вона вирощує. Бачите, грядка вкрита травою свіжескошеною кожного року, постійно, не один рік вкриваємо. І тут вже такий шар гарний трави, подивіться, ось, ось який шар трави. Не враховуючи те, що це ж ось свіжа трава, яку вони ось зараз навесні викладають. А в минулому році це взагалі ґрунт був в один рівень, що в грядці ґрунт, що ось тут. І ось тепер вже в грядці ґрунт займає ось п'ятнадцять сантиметрів дошки. Це тому, що постійно додається сюди, бачите, висота ґрунта яка, постійно додається компост, постійно додається трава, воно перепріває і виходить дуже-дуже поживні грядки. Мінеральним добривом вона взагалі не користується, на городі не користується зовсім. Троянди може підживити, а саме город ні. Ось такий гарний один кабачечок. Це також вона вирощувала з розсади і накривала потім пляшками. Чистенько все в неї на городі і скрізь. Компостний ящик обов'язково, ще й зійшла тут картопля в цьому році, бачите? Ну, вона каже, не буду прибирати, нехай буде, а може щось і виросте з неї. Трояндочка, також невеличкий тут квітничок, щоб більш декоративний був город. Трояндочка, яку вона одного року несла викинути, не донесла до компосту, приткнула, бо шкода було, і вона ось тут росте вже, я не знаю, мабуть, років п'ять або шість, червоного кольору насичена троянда. Ну, уявіть, з компосту йде сюди скільки поживних речовин, їй тут подобається, і вона тут класно виглядає.
Також гібіскуси, ну, однозначно з її основного гібіскуса розсіяні, розсадила вже. Тут також гібіскус, і ось також потрібно робити опору, це актинідія. Ось бачите, вже які довгі пагони пустила, оплела цей гібіскус, зависла на ньому, так сказати. Потрібно також зробити опору, підняти його, ну, можна ось так вздовж паркану зробити, якусь решіточку таку поставити і підняти. Так, це в неї кущик, ну, щось він у неї якийсь маленький, не знаю, не подобається, мабуть, йому тут, може, затінок. А, це жимолость, жимолость їстівна, ну, також немає в цьому році ягідок. Ну, а це, а це вейгела, бистріше за все. Кущик також формує вона. Ну, ось така получилась у нас прогулянка садочком моєї сестри. Подивилися город, газон, квітники, садочок. Якщо будемо створювати ось цей новий квітник, нову зону, то може я вам ще познімаю, що ми там придумали. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Залишайтеся зі мною, тому що підемо ще до батьків знімати її город. Також поїдемо на дачу до Тетяни, вона вже написала мені. Дуже приємно, що запросила в гості, ну, бистріше за все це буде на вихідних. Тому будемо, поки ми в Україні, поки ми вдома, насолоджуватись цим часом, гуляти, спілкуватися. Запрошую вас також заходити до мене на канал. Дуже вам дякую, що зайшли. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.